Аби потрапити на концерт московських екстремалів, недостатньо любити хіп-хоп, треба мати ще й гарний вигляд. Дрес-код – чорні вуса, окуляри та підтяжки, цигарка в зубах уже на власний розсуд. Глядачів такий образ зацікавив навіть більше, ніж сам концерт.
Мне позвонила девушка, сказала, что нужно брать усы и ехать на концерт. Не может быть вечеринка с таким дресс-кодом быть неинтересной.
І навіть більше, ніж сама група, про яку раніше й не чули.
Честно говоря, первый раз, но очень интересное требование, поэтому я думаю, тут будет клево.
У кльовості концерту запевняють і самі артисти. Своє шоу вони вважають одним із найкращих на московських просторах.
Мы очень востребованная группа, работаем на всяких больших площадках Москвы, Санкт-Петербурга и так далее. Ну, сейчас все увидите, идите в зал.
У залі ж на вдячних слухачів чекало ось це. І хоча такі субкультури збирають у Росії натовпи, українські ж слухачі до когорти шанувальників долучатися не поспішають. Ба більше, окремі кияни вже підібрали артистам доречнішу професію.
Я б залюбки дала їм лопату, нехай копають або тут заасфальтують щось. Мені здається, що більше користі буде, ніж оце скакати по сцені.
Такий музичний жест із боку російської столиці українці теж розцінили по-своєму.
У мене таке враження, що це знущання з нас, українців, що привезли будь-що. І думають, що ми можемо їсти все, що завгодно.
Натомість організатори концерту запевняють, що традиційні зірки вже приїлися і здивувати українську столицю можна тільки новинкою.
Весь ваш город обвешан афишами наших звезд. И мы решили привезти то, чего не было еще никогда в Киеве.
Та незважаючи на всі сподівання Москви, бажаного фурору хіп-хопери не викликали. Зоряна Степаненко, Микола Ляшко, телеканал «Київ».